Під колесами вантажівки загинула восьмирічна дівчинка. Медичний чат-бот запустили на Вінниччині. Подільський зоопарк збирає кошти на генератор. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. Медичний чат-бот запустили на Вінниччині. Про це повідомила перший заступник начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Чат-бот створений для того, щоб налагодити комунікацію між медиками та пацієнтами. Зокрема, пацієнти швидко зможуть знайти телефони гарячих ліній Міністерства охорони здоров'я України, Національної служби здоров'я України, Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації, контакти надкластерних лікарень. Чат-бот дає можливість подати свої скарги та пропозиції, поставити запитання, які хвилюють пацієнтів Департаменту охорони здоров'я, який дасть всі необхідні вам відповіді. Корисним він буде і для медиків, які саме зараз шукають роботу. Пропозиції з вдосконалення роботи можна надіслати за електронною адресою dos v n u a собака gmail точка ком. Більше про роботу медичного чат-боту розповість прес-секретарка Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації Інна Мартонікова.
Щодня Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької військової адміністрації отримує десятки дзвінків на гарячу лінію від мешканців нашої області. Здебільшого це питання стосуються, як знайти телефони певних гарячих ліній, як знайти телефони лікарень нашої області. Тому ми працювали над тим, щоб покращити комунікацію між пацієнтами та медичною галуззю області. Ми вийшли з пропозицією до Вінницької військової адміністрації розробити чат-бот в Телеграмі. Нас підтримали, і вже за кілька тижнів ми маємо цей чат-бот. Минулої п'ятниці він розпочав свою роботу, і ми вже маємо кілька звернень. Ним за вихідні, фактично за три дні ним скористалося близько тисячі відвідувачів. Ми бачимо це по статистиці. Що можна знайти в нашому чат-боті? Це телефони гарячих ліній Міністерства охорони здоров'я, Національної служби здоров'я України, телефон Департаменту охорони здоров'я, наш, тобто наш телефон. Також можна знайти контакти, актуальні контакти усіх надкластерних медичних закладів області. Є інформація про те, як стати донором, адже всі ми пам'ятаємо, що наша кров теж може битися. Також ми додали рубрику про ментальне здоров'я. Наразі це досить актуально, адже українці мають зустрічати перемогу не тільки фізично здоровими, а й ментально здоровими. Місяць чат-бот працюватиме у тестовому режимі, адже у нас ще є там функція, де ми збираємо скарги та пропозиції, і усі ті пропозиції, які найдуть, ми реалізуємо, намагатимемось реалізувати. Як нас знайти? Потрібно зайти в Телеграм, у розділі «Пошук» ввести «собачка» і нашу адресу, це доз англійськими буквами, доз ві ен, нижнє підкреслення, бот. Користуйтеся, надсилайте свої пропозиції, ми будемо їх реалізовувати.
Мавпи, сурикати, лемури, валабі, ягуар та в'єтнамські свині. Це мешканці Подільського зоопарку, які полюбляють тепло та потребують його в холодні пори року. Втім, за відсутності централізованого електропостачання працівники зоопарку не зможуть використовувати електричні насоси для парового опалення у вольєрах цих тварин. Тому Подільський зоопарк оголосив збір під гаслом «Збережемо тварин, придбаємо генератор». Потужність генератора має бути шістнадцять-вісімнадцять кіловат, вартість триста дев'ять тисяч гривень. На даний момент на генератор вдалося зібрати шість тисяч сто п'ятдесят гривень. З нами на прямому зв'язку директор Подільського зоопарку Євген Ткачик. Отож, перше питання: який потрібно закупити генератор і яке його призначення?
Для е, життєдіяльності та недопущення е, некомфортного життя у зимовий період е, тварин, які знаходяться на території Подільського зоопарку, ми вимушені придбати дизельний електрогенератор, який е, буде е, невід'ємною складовою життєдіяльності зоопарку. А саме, завдячуючи йому, будуть працювати е, насоси, які подають для тварин воду, будуть працювати насоси для циркуляції парового отоплення, як, е, завдячуючи якому проводиться обігрів теплолюбивих тварин в зимівниках в період зимового часу, і також е, роботу Морозильних камер, в яких зберігаються м'ясні продукти, рибні продукти та молочні продукти.
Як вінничани можуть долучитися до збору? Де можна побачити рахунок для збору коштів на генератор?
На сайті Подільського зоопарку є рахунок. Звертаюся до всіх небайдужих, хто може, може перерахувати кошти в подальшому, за які будуть придбані генератор і до нього всі елементи.
Дякуємо вам за розмову. З нами на прямому зв'язку був директор Подільського зоопарку Євген Ткачик. Реквізити для оплати ви можете побачити зараз на екрані. Нагадуємо, що вхід в зоопарк для дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей з багатодітних сімей і для інвалідів першої та другої групи безкоштовний при наявності необхідних документів. На Вінниччині затримали зловмисника, який облив касирку бензином та намагався підпалити банк. У Погребищі тридцятидворічний чоловік прийшов до відділення банку з вимогою повернути йому кошти, які, за його переконаннями, зникли з його рахунку через недбалість працівників. Чоловік розлив легкозаймисту речовину у приміщенні банку та на працівницю установи. Потім дістав запальничку та підпалив підлогу. Правоохоронці вчасно прибули на місце пригоди. Втім, зловмисник не злякався і облив бензином і працівників поліції. А потім намагався їх підпалити за допомогою запальнички. Вогонь загасили вчасно, ніхто з людей не постраждав. Слідчі розпочали досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство» Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок до семи років. Смертельне Д Т П за участі дитини трапилося цими вихідними на Вінниччині в місті Іллінці. Близько дванадцятої нуль нуль сорокасемирічний водій вантажівки МАН збив восьмирічну дівчинку, яка їхала на велосипеді в попутному напрямку. Дівчинка отримала травми, які були несумісні з життям. Водія вантажівки правоохоронці перевірили. Він виявився тверезим. Транспортний засіб помістили на арешт-майданчик. Тривають слідчі дії. Також призначено ряд експертиз. Порушене кримінальне провадження. Санкції статті передбачає до восьми років позбавлення волі, повідомляють правоохоронці. Заборони не діють. Мешканці Вінниччини продовжують палити суху траву, що спричиняє чималі пожежі в екосистемах області. Лише минулої доби бійці Де Ес Ен Ес сімнадцять разів виїжджали на ліквідації пожеж, спричинені підпалом сухої трави, поживних залишків та сміття, повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області.
Близько дванадцяти гектарів сухої рослинності було знищено у Гайсинському, Хмільницькому, Жмеринському, Вінницькому, Могилів-Подільському та Тульчинському районах області. Рятувальники продовжують нагадувати – палити траву та сміття суворо заборонено. Експозицію Музею повітряних сил Зе Се У, присвячену уламкам знищеної російської техніки, тепер можна побачити у Музеї транспорту Вінниці. За ініціативи Офісу туризму було прийнято рішення змінити місце розташування нових експозицій. Серед представлених експонатів фрагмент крилатої ракети «Калібр» після ракетного удару двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року по аеродрому міста Вознесенськ. Рульова поверхня баражуючого боєприпаса «Шахед сто тридцять шість». Виїзна виставка Музею повітряних сил Зе Се У присвячена дев'ятнадцятій річниці українських повітряних сил. Побачити уламки ворожої техніки можна до десятого вересня за адресою вулиця Соборна, шістдесят чотири. На виставці представлено поштові марки Офісу туризму Вінниці на честь героїчних подвигів льотчиків. Бойовий гусак-льотчик, вартові українського неба.
Спільно з Офісом туризму, ідея Офісу туризму міської ради, комунального підприємства, який ми підтримуємо і спільно співпрацюємо, була створити таку постійно, ну не постійно, а тимчасово діючу виставку спільно Вінницький музей моделей транспорту і музей повітряних сил Збройних сил України.
На цій виставці ми представили зразки, вірніше моделі озброєння, якими наші воїни захищають наше небо від рашистської агресії, зразки ворожої техніки, яка була знищена нашими воїнами, і зразки екіпіровки, якою наші льотчики виконують свої бойові завдання, захищаючи наше небо.
Волонтерки з села Махнівка Хмільницького району за рік виготовили понад шістдесят тисяч порцій гарячих страв у сушеному вигляді. Їх відправили українським військовим на різні напрямки. Продуктами для виготовлення сушених страв волонтерів забезпечують місцеві жителі та фермери. Приміщення для роботи теж надав місцевий житель. Волонтери кажуть, аби насушити інгредієнти, потрібно від восьми до десяти годин, в залежності від завантаження сушарок. Щоб приготувати гарячу страву, вміст пакету потрібно залити трьома літрами окропу і зачекати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готували тут і для Валерія Залужного. Для нього засолили оселедець з коропа по-домашньому. Попри те, що місцеві активно допомагають з продуктами, все ж є потреби, які потрібно покривати коштами. Зокрема, електроенергія, якої в місяць набігає на три з половиною тисячі гривень, та фасувальні пакети. Тому волонтери неодноразово організовували благодійні аукціони.
двадцять третього липня у нас було рік, виготовили ми більше шістдесяти тисяч порцій. Ми знаходимося на трасі. У нас хто заїжджає, ми всім, ну, ми не відмовляємо. Військовим від, військові вже знають, вже один одному передають. От. Е, Запорізький, Херсонський, Харківський напрямок. У нас є ось Олена Іванівна і Леонід Броніславович, такі сильніші волонтери, да, які теж беруть, передають хлопчикам дев'яносто п'ята, танки, ну вони передають всім.
Буквально починає з дров, возимо всі, що, що треба, на, госпі, на госпіталя, завозимо, розгружаємо, загружаємо, пайки ось до людям. Ну так все, що потребує. Люди допомагають, допомагають буряком, ось до цибулею, огірками, всім, чим можливо. Благодаря цим людям теж є така можливість дівчат, щоб вони готували.
Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо донатити, щоб допомогти нашим військовим швидше вигнати ворога з нашої землі. З надією на перемогу.